Привіт! Сьогодні в цьому відео ми будемо говорити про лосьйони після гоління. Ми розберемо в цілому, що це за продукт, для чого він потрібен. Ось, і покажемо варіанти, які вже є в нас в асортименті в магазині. Ми трошки про кожен проговоримо. Ось, а ви підписуйтесь на канал, якщо вам цікава тематика каналу. Ось ми багато говоримо про чоловічий догляд. Значить, ми почнемо з того, що таке лосьйон. Так, лосьйон – це засіб, спеціальний засіб після гоління. Засіб, який завершує процес гоління, засіб, який тонізує, засіб, який освіжає шкіру. Ось і в цілому ви завершуєте ось цей ритуал гоління. Це достатньо ароматна, приємна <clears throat> рідина. Ось, і також ще ось є така, трішки затрону таку тему. Є ще одеколон і лосьйон. Так? Дуже часто путають, що більшість, і, мабуть, з таким з радянським минулим, так, чоловіки використовують одеколон, для них це як засіб після гоління. Ну, звичайно, можна використовувати, навіть виробники досі випускають одеколони, але в чому різниця від лосьйон і одеколон? Одеколон, по-перше, що вміст спирту в одеколоні набагато вище. Це там, по-моєму, 80% в складі спирту. Це вже йде парфум. Тобто це класифікація парфумів. Ось. І, звичайно ж, з урахуванням того, що там є спирт, який тонізує, який також <clears throat> може допомогти після гоління в якихось таких, да, неприємних відчуттів. Ось, тому його і використовували як засіб після гоління, його і, в принципі, можна використовувати. Але є одне але. Так? Наприклад, у нас ось був випадок, клієнт, був якийсь там у нього там парфум коштовний, він не хоче, щоб змішувався аромат ось, парфумів з засобом після гоління. Тому, відповідно, краще використовувати все-таки лосьйон. І в цілому, якщо вибирати, все-таки лосьйон – це спеціалізований засіб після гоління, який розроблений, тобто і також є компоненти, які покращують шкіру, які тонізують, ось, полегшують сам процес гоління. Тому все-таки лосьйон – це засіб після гоління. Ось, одеколон – це парфум. Ось, і в цілому, як ми вже підсумовуючи цю тему, скажу, що, звичайно, що якщо ви розумієте, що у вас ще є якийсь основний ваш парфум, ось, і щоб це не змішувалось, краще взяти тоді лосьйон. Ось, в цілому, давайте тоді перейдемо до огляду, що в нас є із варіантів. В цілому, в основному у нас італійські бренди, провідні. Давайте почнемо з Proraso. Proraso – це перевірений бренд, це вже, скажімо, класика серед гоління, це італійський бренд, це вже більшість клієнтів знають його.
Завжди, якщо там хтось хоче спробувати щось перший раз, часто я сам особисто пропоную таку косметику від Proraso. Ось, і тут в даному випадку у нас є два варіанти від Proraso. Є аромат сандал, ось такий, і є аромат евкаліпт. Це такий свіженький аромат, мені здається, актуальний якраз на таку теплу пору року, на літо. Така свіженький, свіжий аромат, приємний, якраз після гоління дуже чудово підійде. Ось, і тут в нас також в нагоді може бути така груша-розпилювач. Груша-розпилювач — це для того, щоб за допомогою цього розпилювача ви одразу наносите на шкіру даний продукт. Ось причому, щоб якомога менше рук долоні контактувало. Ось це для безпеки, це все-таки, щоб і вам простіше було наносити. Це так вже професійний спосіб застосування. Ось у нас є, будь ласка, така ось резиновий розпилювач. Він підходить на об'єм 100 мл. У нас, до речі, є і на 400. Якщо у вас об'єм на 400, тому що особливо якщо це Proraso, то може бути і на 400. Ось так він виглядає. Ось, і ви собі так нажимаєте раз. В принципі, з розпилювачем, звичайно, це цікавіше. Ось. Ну і це, звичайно, професійний такий вже, знову ж таки, повторююсь, спосіб застосування лосьйону. Ось, і естетично це красиво виглядає, тому також розпилювач я вам би рекомендував. У нас вони є. В наявності, до речі, чомусь їх складно знайти, тому майте на увазі. Так, це що стосується Proraso, це Італія. Також я хотів би вам порекомендувати ще цікавий лосьйон. Ось така велика пляшечка. Це популярний, до речі, лосьйон, це від бренду Fluid. Ось тут, до речі, може бути і подарунком. Ви знаєте, аромат цікавий. Ну, можна по-різному відноситись до такого аромату. Звичайно, я вам скажу, ось я, коли я працюю в магазині, і клієнти, коли оцінюють цей аромат, ну, хтось каже, що там він йому подобається, а хтось каже ні. Ну, я скажу так, по динаміці середній вік чоловіків обирають все-таки такий аромат, він, можливо, такий old school, скажімо. Ну, більш молодіші все-таки якісь Proraso обирають, тому що він все-таки більш такий, можливо, сучасніший. Ось, але, знову ж таки, це справа смаку тут взагалі. Тобто, до речі, в нас є фізичний магазин, тому якщо ви в Києві, ви можете до нас приїхати і всі ці аромати оцінити, обрати по аромату, якщо вам це важливо. Так? Ось, але в цілому мені особисто дуже подобається, це приємний аромат, чоловічий. Ось. Тому перевага в тому, що тут 400 мл, дуже класний аромат, мені подобається. Тому ось такі можу вам порекомендувати. І зараз ми перейдемо до такого бренду, як Depot. Можливо, більшість з вас чули, да? Все-таки це така, для мене це така преміальна косметика. Ось, якщо особливо це для домашнього використання застосовувати. А тут є ряд переваг. По-перше, що тут уже є розпилювач. Ось такий.
Тут вже є розпилювач, тому, в принципі, вам не треба думати, де шукати вам розпилювач, чи додатково його замовляти. А він тут вже є. Аромат, до речі, тут аромат мені нагадує особисто, хто знає взагалі, як користувався депотом, у них є аромат такий в лінійці, називається перець. Аромат перцю, такий ось приємний чоловічий. Ось взагалі в цілому дуже ароматна косметика. Ось тому також цей лосьйон, він високої якості, він освіжає, він, по-перше, що надає свіжість, і це актуально якраз таку теплу пору року, коли потрібна ця додаткова свіжість. Ось тонізує шкіру, заспокоює шкіру, тому це хороший перевірений варіант, має ряд хороших відгуків, тому, звичайно, депот це вже і подарунок, до речі, може бути хороший, тут хороше пакування, подарункове, тому це може бути і подарунок хороший. Ось, і в нас ще є ось такий бренд, це бренд від Болгарії Men Master. Ну, я хочу сказати відмінність, якщо ми ось попередні бренди, це такі професійні бренди, тобто які використовують і майстри в барбершопах, то це така вже косметика побутова для домашнього використання, тому відповідно тут і ціни простіші, але це Болгарія, це виробництво на території ЄС, тому майте на увазі, що, звичайно, тут якість буде досить високого рівня. Ось аромат тут приємний. Приємний, я вам навіть скажу аромат, який це аромат розмарин. Розмарин чимось, розмарин і перець. О, знову ж таки, перець, бачите, і розмарин. Приємний, чудовий аромат, мені дуже подобається. Саме головне, демократична ціна. Ось, і я би, мабуть, запропонував все-таки використовувати тому, хто хоче в перший раз взагалі. Якщо це ваше перше застосування, ви хочете спробувати в цілому лосьйони, ви не користувались, ви можете спробувати ось такого більш простішого, да, з виробника Men Master. Це хороший бренд, нас клієнти часто обирають, у нас є постійні клієнти цього бренду, тому вам він підійде, а потім уже після застосування, якщо вам все подобається, вам підходить, ви можете і далі залишитись з цим брендом або спробувати щось інше, поекспериментувати. Ось тому ці варіанти в нас є і вони представлені в нашому магазині. Ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з 10:30 по 19:00, і в нашому магазині ці всі варіанти можна протестити, можна оцінити аромат і обрати той аромат, який вам сподобається, тому що це також важливо, вам потрібно бути, щоб він подобався вам цей аромат, щоб вам було приємно застосовувати таку косметику. Ось тому в магазині це все можна зробити. Ось також, що хотіли сказати, що можливо потрібна додаткова консультація також в магазині залюбки наш продавець-консультант вас проконсультує. І в нас є доставка, Нова пошта, Укрпошта. Будь-який зручний для вас спосіб ми можемо відправити.
Я залишу в описі під цим відео посилання на наш сайт. Ви можете там також подивитись, почитати і замовити на сайті. Тому ми чекаємо на вас. Дякую за увагу. І ще раз наголошую, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, щоб ми розвивали, щоб контент про чоловічий догляд розвивався і в цілому будемо намагатись розповідати багато чого корисного. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.